Герої не вмирають. Герої поміж нас. Романишин Віталій Богданович, сапер інженерно-саперного взводу третього механізованого батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Народився десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Завій Новицької Т Г, що на Калущині. З раннього дитинства вирізнявся своєю добротою та надзвичайно гострим відчуттям справедливості. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов у перший клас Завійської ЗОШ першого-другого ступенів. Навчався наполегливо, більш за все йому подобалися уроки математики і фізкультури. Після навчання допомагав батькам по господарству, старався слухатися їх у всьому. Любов до спорту з раннього дитинства привив батько. Разом вони любили покидати м'яча і спостерігати за футбольними матчами. Сім'я пережила велику трагедію. Через нещасний випадок помер старший брат Віталія, якому було лише десять років. Тому мати дуже любила, переживала і піклувалася про нього. Після закінчення дев'ятого класу хлопець продовжив навчання в Івано-Франківській спортивній школі. Там займався улюбленим видом спорту – футболом. Разом із командою неодноразово ставали переможцями різноманітних змагань, за що отримували грамоти та медалі. У дві тисячі п'ятому році вступив до Брошнівського професійного лісопромислового ліцею. Одногрупники згадують Віталія як світлу та дуже доброзичливу людину. Він завжди був душею компанії та міг легко знайти спільну мову із будь-ким. Після закінчення навчання був прийнятий на роботу в Агентство економічної безпеки «Ефорт» на посаду охоронця. У дві тисячі тринадцятому році зарахований на посаду верстатника деревообробних верстатів у ТОВ «Карпатнафтохім». Відтак перевівся на посаду слюсаря-ремонтника. У кожній роботі був відповідальним та вимогливим як до себе, так і до інших. Мав багато друзів, дуже любив свою родину. Віталій став опорою для сім'ї сестри Тетяни та її чоловіка Івана. Дуже любив своїх племінників Людмилу і Богдана. Допомагав і підтримував їх у всьому. У дві тисячі двадцятому році вступив до лав Зе Се У. Служив разом зі своєю племінницею Людмилою і її чоловіком Олегом у військовій частині А нуль дев'ять дев'ять вісім. Разом підтримували один одного і допомагали, виконували бойові завдання в Донецькій і Луганських областях. Закінчив Кам'янець-Подільський двісті перший навчальний центр, вивчився на сапера. Командири були задоволені тим, як швидко він опанував професію. Так Віталій став сапером інженерно-саперного взводу третього механізованого батальйону. Завжди був дуже хоробрим та відважним, швидко аналізував ситуацію і знаходив правильний вихід. За сумлінну службу був відзначений медаллю «Ветеран війни». В армії зустрів кохану жінку Оксану. Повномасштабне вторгнення вони зустріли, будучи десять місяців на ротації в місті Попасна, що на Луганщині.
Разом їм довелося багато чого пройти. Командири всіх жінок відправляли додому, але Оксана відмовилася і була з Віталієм до останнього. Дуже просила його відмовитися йти на бойове завдання, але він ніколи цього не робив. Казав: хто як не я? Я не можу підставити бойову групу і командирів. Ти знаєш, за що ми боремося. третього квітня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання, Віталій Романишин отримав вибухову травму, несумісну з життям. Свій останній спочинок воїн знайшов сьомого квітня на кладовищі рідного села Завій. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України номер триста п'ятдесят дев'ять дві тисячі двадцять два від двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Герой назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав, мужнім сином українського народу, відважним воїном та справжнім захисником. Вічна йому пам'ять.